Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики, «Українська призма», просто зараз з нами на зв'язку. Вітання вам.
Так, вітаю, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Отже, пане Олександре, звичайно, ми маємо говорити про те, що в контексті і зустрічі президента ЗЕЛЕНСЬКОГО з американською делегацією загалом ми можемо не упускати з уваги те, що Сполучені Штати все ще в підготовці до виборів. І те, що відбувається зараз, політичні перегони, вони так чи інакше все одно стосуються нашої держави, тому що навіть в питаннях дебатів година була виділена саме питанню України, війни Російської Федерації проти України. Як ви вважаєте, наскільки сьогоднішній візит президента ЗЕЛЕНСЬКОГО може вплинути на події в Сполучених Штатах, ну і загалом на те, яку допомогу ми можемо отримати згодом?
Цей візит проходить під егідою, в першу чергу, презентації так званої формули перемоги, того документу, який буде презентуватися і діючій американській адміністрації, і її потенційним наступникам у вигляді Камали Харріс і Дональда Трампа. І ми вже бачимо певні перші результати. Ми бачимо, що кожна зі сторін обговорення, тобто і табір демократів, і табір республіканців, вони позитивно реагують на пропозицію української сторони. Звісно, це навіює не лише оптимістичні думки, але й певний песимізм, тому що якщо такі різні політики, скажімо так, як Трамп, Харріс і Байден, однаково позитивно реагують на певний документ, це значить, що він достатньо узагальнений, що, знаєте, це спільний знаменник, але дуже низького гатунку. Але при цьому в загальному це дуже для нас позитивна тенденція, це значить, що незважаючи на всю проблематику виборчу, незважаючи на всі внутрішні питання, які зараз сколихують Сполучені Штати Америки, українська тема не просто залишається важливою, вона залишається чимось, де політики можуть домовитися, де, в принципі, є певний консенсус серед американців. Тому, мені здається, ключовий результат, який ми винесемо з цього турне Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО, це і домовленість з американцями стосовно цієї формули перемоги, і, найголовніше, ширша домовленість як з нашими партнерами, так і з тими, хто достатньо скептично до нас ставиться. Адже для того є Генеральна асамблея ООН. Це найбільш широкий глобальний форум для обговорення нагальних питань.
Стосовно самого виступу от на Радбезі Організації Об'єднаних Націй, я думаю, що ви з нами разом слідкували. Президент Володимир Зеленський ще раз згадав про те, що українська розвідка володіє інформацією про те, що росіяни хочуть атакувати три українські атомні електростанції. Він ще раз це наголосив. І це було звернення не лише до народу Сполучених Штатів, це було звернення до всього світу, тому що це Радбез Організації Об'єднаних Націй. Чи почують ці загрози там, в Радбезі?
Вони мають почути це, вони мають зрозуміти, що загроза дійсно, техногенна загроза, яку становить Російська Федерація для світу, це глобальне питання. Як ви пам'ятаєте, минулі два роки ми чітко наголошували і нашим партнерам, і україноскептикам на тому, що питання України – це не просто про одну країну десь в далекому від вас всіх регіоні, яка намагається боротися за свою територію. Що російська агресія – це не просто про, як це часто люблять подавати, суперечку двох держав стосовно історичних кордонів. Питання російської агресії проти України – це питання загрози для всього світу. І тепер ця загроза ще більш розширюється. Тепер ця загроза не для ефемерного міжнародного права чи міжнародних інституцій. Ця загроза, вона напряму для всього живого, що існує. Тому насправді має, має бути цей заклик почутий, як мінімум нашими союзниками. Ми вже бачимо заяви і в британській пресі, і в американській, що так, вони цю інформацію поки ще перевіряють, але як мінімум готуються пакети додаткової підтримки і військової, і підтримки розвідки для того, щоб зупинити потенційну агресію Росії. І я майже точно переконаний, що на непублічному плані, тобто на рівні роботи розвідок і людей, що приймають рішення, робота ведеться, причому вже достатньо давно.
Також одна з заяв президента українського, те, президента України про те, що країни світу мають примусити Росію до миру. І тут зрозуміло, чому примусити, тому що добровільно така людина, як Путін, на це не піде, жодних перемовин немає. Ну і, власне, на діалог ця сторона також іти не буде, тому що потрібно звільнити всі законно українські території. Оце примушення Росії до миру, як ви вважаєте, яким чином це можливо зараз, вже в цій стадії війни?
На даному етапі реально, хоча треба чітко усвідомити, що Росія поки що має потенціал для продовження наступу, Росія точно має потенціал для продовження того, щоб встановити загрозу українським цивільним, українським містам. На жаль, ми чітко розуміємо, що Росія буде продовжувати власні терористичні атаки, але також треба розуміти, що цей ресурс російський не безкрайній, як і її економічний, так і навіть її мобілізаційний ресурс. І як мінімум от в даному випадку головне, що може примусити Росію до відступу, примусити Росію сісти за стіл переговорів – це слабкість. Це слабкість, і цю слабкість можна посилити за рахунок одного простого гравця, який в цілому вже каже про те, що більш-менш готовий приєднуватися до а, цих переговорів. Це Китайська Народна Республіка. Недарма наші союзники, в першу чергу американці, останні два роки повторювали, що саме Китай має зіграти ключову роль в стримуванні Росії і в тому, щоб примусити Росію кінець кінцем до якогось контакту. Тому зараз, от як я вже казав, ціль поїздки на Генеральну асамблею не тільки поговорити з американцями, британцями, європейцями, а й поговорити з тими, хто сумнівається в Україні, хто не до кінця довіряє Україні, тобто якраз Китайською Народною Республікою.
І, на мою думку, після поїздки Кулеби в Гуанчжоу, після всіх останніх контактів через американську сторону, Китай, звісно, не стане проукраїнським. Китай не стане нас підтримувати. Але Китай, вочевидь, зацікавлений в тому, щоб дійсно якось виходити з цього процесу постійної загрози сильних санкцій. Тому що для Китаю війна Росії – це в першу чергу загроза санкцій. А санкцій Китай додаткових точно не хоче.
Ну, ще хочу звернути увагу, що відбуваються виступи на Радбезі якраз Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні був виступ президента Туреччини Ердогана, і він наголосив на тому, що Туреччина виступає за припинення війни в Україні шляхом виключно дипломатії на основі територіальної цілісності і та суверенітету України. І він ще зауважив, що оця гонка озброєнь, вона звужує цей простір. І тут цікаво, що Україна, в принципі, поїхала туди, і українська дипломатія із ще одним завданням – це переконати західних партнерів надати далекобійну зброю. Ми чуємо позицію Туреччини, яка зовсім інакша.
Позиція Туреччини, вона завжди відрізнялася від загальної позиції Заходу. І причому, ви бачите, тут ця позиція достатньо подвійна. Вона не компліментарна для Росії в контексті закінчення війни, підтримки там суверенітету, територіальної цілісності і так далі, але вона компліментарна до Росії в контексті далекобійної зброї. Туреччина завжди грає у власну реальполітік. Туреччина завжди намагається бути посередині, вона намагається бути незамінною і для росіян, і незамінною для Заходу, таким собі переговірником для всіх. Ну, скажімо, Труфальдіно з Бергамо, слугою двох панів. І в даному випадку Ердоган знову проявив оцю риторику турецьку. Він знову таки вибудовує модель, про якій саме він має бути переговірником в цій ситуації. Але щодо ракет, ну, розмови вже перейшли на той рівень між нами і американцями, між американцями і британцями, що питання, по суті, стоїть в тому, щоб зробити це не публічно і ефективно. Тобто питання не стоїть в тому, чи робити чи ні. Питання стоїть в тому, як це зробити так, щоб це дійсно допомогло Україні максимально. Проте, звісно, нам рано радіти. Треба розуміти, що в цьому контексті передача ракети, надання дозволу на удари сприймається скоріше не як елемент перемоги, не як елемент просування України, а як елемент формування сильної переговорної позиції. Тобто чогось, що допоможе Україні на тих самих переговорах, які Україна зараз сама активно просуває.
А це все ще про те, щоб обрати країну, яка може бути посередником в перемовинах або загалом діалозі між Україною і Росією. Тому що, до прикладу, навіть в коментарях Офіс президента дає таку, от пан Подоляк говорив про те, що так, перемовини про те, що може бути сторона, яка буде посередником, вони тривають, і це не одна країна. Тобто їх багато, просто це ще на загал не, не обговорюється. Але чи відчуваєте ви, що країни не беручи до уваги Україну, Росію, що вони ведуть між собою цю боротьбу за те, хто може бути посередником і хто може стати, ну, таким, знаєте, другом і тому, і тому.
Це, ця боротьба ведеться достатньо давно. Давайте не забувати, у нас були альтернативні турецькі плани, саудівський план, у нас є альтернативний китайсько-бразильський план, у нас були пропозиції від Швейцарії бути таким форумом і посередником. Тобто ця ситуація продовжується вже достатньо давно. І саме тому от Україна почала, ну прямо так і скажемо, спішити зі своїм планом перемоги. І саме тому наше керівництво говорило про те, що його потрібно втілювати протягом вересня-жовтня, хоча насправді це зовсім нереалістичні терміни, тому що ми розуміємо, що будь-які подібні перемовини треба вести як мінімум в тих рамках, які пропонує Україна, або хоча б в тих рамках, які Україні підходять. Тому так чи інак, але питання зараз постає за тим, хто саме встановить ці переговірні рамки і на основі чийого проекту якраз почнеться ця розмова. І тому для України є важливим питання того, щоб якомога більше частини країн, не лише західних, але й глобального півдня, підтримали нашу пропозицію для того, щоб дійсно саме українські наративи були ключовими в потенційних майбутніх перемовинах.
Пане Олександре, дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо.
Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.